А ви знаєте, що після Великого вибуху у Всесвіті були тільки два хімічних елементи? Але як ж утворилися інші? Великий вибух створив тільки два хімічних елементи – водень і гелій. Всі інші елементи, що заповнюють періодичну систему, з'явилися тільки після виникнення зірок. В їх надрах в ході термоядерних реакцій поступово утворилися азот, кисень, вуглець і більш важкі елементи. Еволюція великих зірок завершується їх вибухом, після якого накопичені в таких зірках елементи розсіюються у просторі, утворюючи хмари міжзоряного газу. І в свій час вони служать фундаментальною сировиною для виникнення нових зірок. У світі, в якому ми живемо, йде постійна переробка початкових елементів. Всесвіт збагачується важкими елементами, а легких стає все менше. Але не турбуйтеся, водень все ж таки залишається найпоширенішим елементом у всесвіті. А ви тільки уявіть, якби ми змогли використовувати його як паливо, то людство назавжди б забуло про нестачу енергії. Водень хоч і поширений, але Земля складається також із важчих елементів, які утворилися в зіркових надрах. Все, що вас оточує, колись було складовою частиною зірки, всі живі істоти, в тому числі і люди. Тому всі ми, у певному сенсі, діти зірок. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте пальці вгору, адже ми стараємося для вас.